Чому олігархи і монополісти це погано? Я вчора провів стрім і вже виклав його в себе в Ютубі, в Ютуб каналі, і ви зможете подивитись. І відповідь неочевидна. Я не думаю, що багато з вас розуміють, чому олігархат і монополії це настільки погано, чому в деяких державах настільки суворо карають за порушення антимонопольного законодавства. Я думаю, що вам буде цікаво, є про що подумати, є що прокоментувати. Ютуб в шапці профілю посилання. Коли ви передивитесь це відео, ви зрозумієте, чому в Україні такі зарплати, не як в Європі. Ви зрозумієте, чому Польща блокує український кордон. І ви зрозумієте, чому інколи у нас ігнорують інтереси і потреби громадян, замість них підставляючи, ну, думки експертів і результати досліджень соціологів. Вам буде цікаво, якщо ви хочете думати про Україну і жити в реальному світі, і будувати незалежну, вільну країну, де господар – це народ, згідно Конституції. Ютуб в шапці профілю.